Йоу, гей, привіт! І півроку не минуло, а я вже тут. Мене школа поглинає, тому е, часу ні на що нема. І, і з наступним семестром буде ще менше, тому що розклад нам зробили просто неймовірно поганий. Ну, словом, я вчуся в другу зміну. Єй! Щодо сьогоднішньої теми відео, ви, можливо, вже не раз бачили такі картинки в Пінтересті або десь відео в інтернеті, як люди малюють на чайних пакетиках. Так я от недавно заварювала собі чай в ряди годи, та ще й чай був з тим хвостиком від пакетика. І мені прийшла в голову ідея: стоп, а чому би нам не спробувати намалювати щось на пакетиках? Тому в цьому відео я знову пробую щось, що до того ні разу не робила. Думаю, немає потреби розказувати, як заварювати чай, тому можете насолодитися трошки а-ля А С М Р. Щоб пакетик висохнув, можна покласти, так як я у відео, на тарілочку, там, де є салфетка. Тоді та салфетка в себе вібре весь чай, який в тому пакетику ще залишився, і він буде однотонний і без жодних розводів. А якщо покласти пакетик на якусь тарілочку або дошку, то тоді на ньому залишаться розводи. Ну, але це вже вибирайте, як вам більше до вподоби. Я, наприклад, коли перший пакетик робила, то поклала просто на дошку, а потім, коли подивилася відео, як інші люди то роблять, то вирішила спробувати покласти на салфетку. Далі з пакетика необхідно дістати весь чай, і тут на відео видно, як я з тим бавилася. Це треба зробити невеличкий надріз на пакетику десь там в кутку, і потім просто сидиш і витрушуєш його. Це якщо просто прямокутний або квадратний. Якщо це такий пакетик з хвостиком, то я бачила відео, як деякі люди його практично на запчастини розбирали. Тобто ти просто там зверху розчіпляєш, там, де воно спаяне, випрямляєш, і тоді легше витрусити. Але знову ж таки, то, що треба дивитися, який у вас пакетик, бо, наприклад, в мене там було так, що посередині, там, де воно таке пряменьке, то воно теж спаяне, тому це для мене був не варіант, і я так само робила надріз десь там в кутику, і то все витрушувала.
Хоча, в принципі, і ті квадратні пакетики можна розібрати, і з них буде прямокутне полотно. Просто робіть, як вам більше до вподоби і на що дозволяє ваш пакетик. Той чай, який ви витрусите з пакетику, можна не викидати, а використати як підживку до рослин. Після того, як пакетики нарешті порожні, можна починати на них малювати. Ура! Я пробувала намалювати ескіз простим механічним олівцем. На першому пакетику вже щось було видно, але на другому вже практично ні. І тому я відмовилася від цієї ідеї. Можливо, це ще залежить, що в мене механічний олівець, а якщо брати звичайний, а не механічний, то, можливо, щось буде видно, але це вже просто пробуйте. А от кольорові олівці все ж таки видно. Може, не аж настільки яскраво, як на папері, і чітко, але видно. А ще, що мене дуже здивувало, на пакетку малює гелева ручка. Щоправда, в один момент я злякалася, що вона перестала писати, бо щось там щось. І я панічно намагалася її розмалювати, але вона ожила і далі малювала так, як і повинна, тому можна пробувати. На першому пакетику я захотіла намалювати джмеля, тому що вони маленькі, пухкенькі, а ще їх прикольно малювати. І так як то пробний, і не дуже складне, тому він був першим. Піддослідний кролик. Ось тут якраз видно, як я пробую крила джмеля намалювати такою світло-жовтою гелевою ручкою, і в якийсь момент вона перестала писати. Тому я тут, як раніше казала, пробувала її розмалювати, і вона розмалювалась, тому я спокійно закінчила крильце. Ура! На наступному пакетику я захотіла намалювати лисичку. Я не те, щоб дуже вмію гарно малювати тварин чи розумію їхню анатомію, але інколи хочеться. Я не знаю, чим я думала, але я вирішила спробувати намалювати лисичку в профіль, та ще й з відкритим ротиком. Тому, як тут видно, я тут щось пробувала малювати, пробувала, а потім бачу, в мене ніфіга не виходить, так як олівцем не вийшло намалювати ескіз, а просто фарбами якась незрозуміла фігня виходить. Тож я просто перевернула пакетик і <laughs> почала малювати заново. Того разу я вже взяла щось легше і дуже хотіла, щоб той пакетик вийшов так же ж класно, як і джміль. Тому я дуже багато над тою лисичкою сиділа і пробувала і так тими фарбами, і сяк, і кольоровими олівцями, так, і сяк. Потім ще раз фарбу дала. І так, як воно було дуже мокре, то я залишила його на трошки пізніше. А ще такий цікавий факт, що якщо підсушити папірець феном або ж просто дати йому висохнути, то фарби стають набагато блідіші. Набагато-набагато блідіші. Це, через це я якраз і пробувала ту лисичку декілька разів фарбами покривати і олівцями, щоб вона була яскравіша. Ну, але ви потім побачите, що з того вийшло.
Після моїх спроб якось зробити лисичку яскравішою, то вона стала дуже мокра, і я вирішила наразі її відкласти і перейти до наступного пакетика. І якраз наступним пакетиком е, був той з розводами. Я на ньому хотіла намалювати маки, але я не впевнена, чи воно дуже вийшло так, як я хотіла. Хоча, в принципі, вони виглядають не так вже й погано, тому, думаю, може бути. Врешті я закінчила малювати маки, тому нарешті змогла перейти до квадратних пакетиків. На них я вирішила малювати щось більше, те, що навряд чи влізеться в маленькі прямокутні пакетики. Якраз на цьому пакетику я захотіла намалювати сову сипуху. На мою думку, вони дуже милі і гарні. Ви не повірите, але тільки на тому пакетику до мене дійшло, що то акварель, і я не мушу малювати все на одному шарі, поки воно мокре, адже фарба змішається. І можна ж просто почекати, поки нижній шар висохне, і домалювати якісь деталі, а не базикати все на одному. Тому з совою я багато бавилася. Мені здається, що я в деяких місцях навіть порозмазувала. Але трудно. Але все одно, на мою думку, сова вийшла навіть дуже класно. Навіть, може, краще, ніж я очікувала, що вийде без олівця. Так як під час малювання обличчя сови вийшло трошки затемним, тому я вирішила його висвітлити за рахунок гелевої ручки. І вдалося. Тому я задоволена тим, як сова вийшла. Після сови я знову повернулася до лисички, і в мене таке враження, що на лисичці в мене знову виключився мозок, тому що я намагалася олівцями якось намалювати її мордочку, щоб вона була яскрава, але мене не задовільняло це, тому я вирішила взяти важку артилерію – лайнери. І це була моя помилка, тому що лайнер розтікся, став грубим, негарним, і я зіпсувала лисичку. Я боялася взяти фарбу, щоб її не зіпсувати, але я зіпсувала лайнером. Ну, трудно. Треба на чомусь вчитися. <laughs> Піддослідний кролик не вдався. І після цього я вирішила рухатися далі і взяла останній свій пакетик квадратний. На нього в мене не було якихось конкретних планів, тому я вирішила намалювати свою дитину Яна. Яна ніколи мало не буває. Не те, щоб я його аж дуже так багато малюю останнім часом. Навіть можна сказати навпаки, але я його дуже люблю, тому вирішила його тут намалювати. І я вирішила спробувати а-ля техніку від плями, тому просто намалювала, де його буде личко, де плюс-мінус тіло, і почала малювати. Моя задумка була така, що він є в якомусь темному приміщенні або просто в темноті, ну просто там, де є, там, де є темно. А він так якби трохи світиться. Не знаю, наскільки це вийшло чи не вийшло, це вже оцінюйте самі. Я дуже часто ходила його сушити, і, слава Богу, поки я його малювала, мій мозок був включений, а не так, як на лисичці. <laughs> І в мене навіть вийшло зробити акварелью деякий лайн, щоб він був чіткіший. Олівці я не дуже багато використовувала, тільки, здається, щоб очі намалювати і, може, його цяточки під очима. Але дуже мало. Я неймовірно рада, як він вийшов. Хоч там не знаю, наскільки багато тих шарів фарби вийшло, навіть трішки на другій стороні пакетика є. Але я дуже задоволена результатом. Він якраз вийшов так, як я хотіла, таким ніжним і приємним, а ще та темнота, і то, як він аля світиться. Одним словом, я задоволена. Я поки малювала, ловила сильний кайф від процесу і задоволена результатом. Тому, можна сказати, це один з моїх найулюбленіших пакетиків. Якраз за рахунок того, що площа тої темноти велика, то я помітила одну властивість пакетиків. Це тоді, коли там, де в тебе мокрий пакетик, і там є колір, і ти там капаєш е, трошки води, то та фарба якби розбігається. Думаю, це, якщо я не помиляюсь, то так само є і на звичайному папері, але тут на пакетику він дуже прикольно виглядає, мені було навіть трішки по приколу з тим бавитися, і за рахунок того, думаю, і вийшло зробити такий ефект, що він аля світиться. Взагалі, мені дуже сподобалося малювати на пакетиках. Це дуже цікаво і прикольно. Гадаю, якщо в мене колись буде ще бажання, то я спробую. Я дуже вдячна всім, хто дивився це відео і взагалі до нього дочекався. Я дуже сподіваюся, що ви зацінили курчатка зі щурами, які протягом практично цілого відео пили чай. Я з тої анімації дуже намучилася. Буду дуже вдячна, якщо проявите активність під відео. Всіх обнімаю, цілую і сподіваюся до скорої зустрічі. Па-па!